Друга частина – це система координат у проєктах створення зображення. Сьогодні ми будемо малювати снігура. Що нам для цього потрібно? Олівець у нас уже витягнутий. Значить, ми переходимо в події. Коли натиснути зелений прапорець, натискаємо на олівець «Очистити все». Так, рух перемістити ікс ігрек у нас є. Так, в нас буде по нулям. Далі ми обираємо, да, опустити, опустити олівець. Можемо змінити собі колір, бо нам далі буде потрібен колір, який ми собі хочемо, щоб він у нас був. Хай буде собі зелененький насичено, так, є. І колір олівця у нас буде зеленим. Далі ми будемо постійно переміщати наші точки. Є, значить, рух, перемістити координати. Значить, перші у нас координати будуть п'ятдесят. Головне тут не збитися. Мінус двадцять. Далі знову перетягуємо. У нас будуть координати нуль і координати тридцять. Знову перетягуємо той самий блок. Так, і у нас мінус десять в х, там де мінус десять, і в іншому буде тридцять в y. Знову переміщаємо. В х у нас тепер буде мінус п'ятнадцять, в y двадцять п'ять. Знову перемістити ікс ігрек. Тепер у нас мінус десять, мінус десять та двадцять. Тепер буде мінус, зараз перетягуємо знову блок, знову мінус десять, і у нас буде нуль. Є. Так, тепер ми знову перетягуємо, у нас буде нуль і мінус десять. Є. Тепер ще в нас залишилося три блоки. Так? Значить, у нас в х буде двадцять, в y мінус п'ятнадцять. Є. <clears throat> Так, ще буде тридцять п'ять в х і в y мінус п'ятнадцять. І тепер Ми продовжуємо. Переміст ще один останній у нас блок. п'ятдесят і мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять, мінус двадцять. Є. Давайте подивимося, як у нас малюється снігур. Ось у нас вийшов снігур. Завдання виконано.